Є в Біблії певні книги, які складаються всього з одного розділу. Про одну із таких книг сьогодні поговоримо в духовному сніданку. А завітав до нас сьогодні священнослужитель Олександр Слободський. Доброго ранку, Олександре.
Доброго ранку.
Поговоримо сьогодні про книгу, вірніше, послання апостола Павла до Филимона.
Задоволення.
Я так розумію, цей розділ, так, або ця книга, вона складається з одного розділу. І скільки, скільки там віршів всього?
Там всього-навсього двадцять п'ять віршів, але ми повинні розуміти, що таке поняття, як і вірші і розділи, воно пізніше було для зручності, для зручності користування придумано.
Ага. Ну, тим не менше, все рівно, дуже маленький, маленьке таке послання, такий собі невеличкий лист, який апостол Павло написав якомусь там Филимону, так?
Фактично це лист. Так. Филимону, так.
Хто такий цей Филимон був?
Ми про нього мало що знаємо, за виключенням того, що він згадується в цьому листі.
Угу.
Знаємо, що він із міста Колоси, так? Uh-huh. Але навіть це ми знаємо тільки за рахунок того, що разом з Филимоном тут згадується Архип, який, згідно послання апостола Павла до Колосян, походить із Колос. І таким чином ми розуміємо, що це знайомі люди, які в одній місцевості проживали.
Ага.
Тому багато ми про цю людину не знаємо.
Ну, це віруюча людина, я так розумію, християнин, так?
Звичайно, це є християнин, це є віруюча людина. Більше того, про нього тут згадується, що він є керівником домашньої церкви.
Угу.
Коли Павло адресує це послання, цей лист, він його адресує в тому числі і твоїй домашній церкві. Отже, це християнин, місцевий лідер духовний, очевидно, лідер церкви, керівник церкви. Він був, очевидно, людиною не бідною, тому що тут згадується його раб.
Угу.
Він мав, мав рабів.
Про що взагалі це послання? Отак, якщо от, ну, декількома фразами сказати, про що, чому Павло пише саме до Филимона?
Угу. Знаєте, тут, якщо, якщо поверхнево просто прочитати, так, то це є особиста переписка, можемо сказати, але знову ж таки поверхнево.
Яка тут історія? Угу.
Це є просто особистий приватний лист, нібито Павла для, для Филимона.
Филимона. Угу.
Але якщо глибше подивитися, якщо дослідити це послання, окремі деталі, ми бачимо, що це не просто приватна переписка. І це не просто Павло ручається за Онисима, за раба чи колишнього раба, він тут називає вже його братом. Тому що, подивіться, на початку цей лист адресується не тільки Филимонові, але Филимонові, Апфії, очевидно, це його дружина Филимона, Архипові і усій домашній церкві.
Угу.
І коли Павло закінчує цей лист, він передає вітання, і передає вітання від декількох людей, серед яких є Марк, Лука, так, Димас.
Угу.
Це також були відомі люди, це були е, відомі люди в служінні, також керівниками.
Так.
Тому це лист ніби, ну не скажемо від однієї групи людей для іншої групи людей, але, по крайній мірі, цей лист був написаний за відома цих людей. Очевидно, Павло радився з цими людьми. Тут піднімається питання рабства, досить питання серйозне і глобальне.
Угу.
І до відома ставить не тільки Филимона, але усю цю групу людей. Отже, це є серйозний лист, і там піднімаються і богословські, і деякі громадянські навіть питання.
Цікаво. Ну, там певна історія сталася, наскільки я розумію. Що, що, що відбулося і що було причиною написання цього листа?
Так, із цього, із цього листа ми бачимо, що, очевидно, Онисим – це раб, який втік від свого, від свого господаря, він десь переховувався. Якимось чином Филимон якраз, так, це його господар, він тікає від свого господаря.
Він, а господар його це Филимон. Угу.
Римське законодавство, яке діяло в той час, воно було досить таким вимогливим до рабів. Було чітко прописано в законодавстві, як поводитися з біглими рабами. Дуже жорстокі були покарання. І така доля очікувала і Онисима. І тому апостол Павло, коли пише до Филимона,
А він як? Він втік, втік до, до Павла чи як?
ну, це не описується в посланні, ми не знаємо. Очевидно, він десь пересікся з Павлом.
Так.
Він десь пересікся, і коли ми читаємо, що Павло називає його сином, до речі, дивіться в десятому вірші, «Благаю тебе про сина свого, про Онисима, що його породив я в кайданах своїх».
От дійсно дивно.
Так?
Про що мова?
Очевидно, тут йде мова про духовне народження Онисима. І саме тому він називає його сином.
Ага. Тобто він став, можливо, тоді християнином саме, так?
Так, породив його в своїх кайданах, тобто він був в кайданах, але проповідував Євангеліє.
Павло був ув'язнений.
Так, якимось чином він зустрівся із Онисимом, проповідував йому, і ми бачимо такий контраст між тим, яким був Онисим до своєї втечі і після втечі.
Угу.
Якщо це був просто раб, який втік від свого господаря і мав би бути покараний римським законодавством, то тут пише Павло, що це вже інша людина, і прийми його не як раба, а як брата.
Угу.
Він розказує про нього як про навернену, скажімо так, людину. І, знову ж таки, якщо поверхнево, це є лист клопотання. Прийняти цю людину, не карати її, але прийняти її як брата.
Угу.
Застосувати по відношенню до нього не римське законодавство, але Євангеліє, Боже законодавство.
Цікаво, цікаво. Е, ну, е, тоді так. Е, Павло просить е, Филимона прийняти все ж таки Онисима е, назад.
Угу.
Чому взагалі, от, ну, ми ж знаємо, що Біблія проти рабства, так?
Угу. Так.
Чому е, Павло говорить, прийми його назад, нехай він тобі буде рабом і далі. Тобто в якійсь мірі він підтримує рабство. Мало того, в інших посланнях він говорить про те, що раби мають коритися своїм господарям. Ну, але чому він не каже, що, ну, яке може бути рабство?
Угу. Так.
Це ж неправильно.
Дійсно, Євангеліє навчає коритися господарям.
Так.
Але з іншої сторони, тут апостол Павло каже в шістнадцятому вірші: прийми його не як раба, але вище від раба, як брата. І подивіться, що далі написано в кінці шістнадцятого вірш, вірша, як брата, і там далі сказано за тілом і в Господі. І деякі дослідники Біблії це говорять, що в Господі, тобто прийми його як єдиновірця, як брата у Христі, а за тілом мається на увазі, що сприймай його уже в громадянському, тобто і в громадянському розумінні дай йому свободу.
Ну так. Угу. Як власного брата, так, по крові? Ага.
Те, що стосується рабства, оце послання якраз воно і робить певну революцію в християнській свідомості. Чому, з однієї сторони, ми розуміємо, що каже Бог там в Євангелії, каже Ісус Христос, коріться раби своїм панам, але з іншої сторони Бог проти рабства. Справа в тому, що ми повинні дві речі розуміти.
Угу.
З однієї сторони, Євангелія закликає нас не залишатись такими, якими ми є, але закликає змінюватися. І в особистому, на особистому рівні, на сімейному, в корпоративному, в суспільному е, сенсі. Але разом з тим Євангелія закликає не робити зміни насильницьким методом. От чому Ісус Христос не просто сказав, будучи в Римській імперії, рабство – це зло, долой рабство.
Угу. Угу.
Ісус так не робив, тому що Він іншими методами вирішує проблеми. І ось оце от послання, цей лист Павла до Филимона, він якраз є зразком євангельського способу вирішення проблем. З однієї сторони, апостол Павло проти рабства, і він каже, прийми його вже не як раба, але як брата. З іншої сторони, подивіться, як, як Павло досягає цієї мети, наскільки він це робить тактовно. Ми бачимо, що в цьому посланні він Филимона і хвалить, і дякує, і вказує його якісь позитивні риси. Він обіцяє компенсувати усі витрати, які, чи збитки, які зробив Онисим. Він обіцяє прийти і особисто за це винагородити. Тобто він досягає благородної мети ось такими благородними методами. Як суспільство бачить проблему вирішення рабства? Яка-небудь революція?
Угу.
Яка-небудь війна, повстання? Це послання хоч коротке, але якщо в нього вчитатися, як і в будь-яку іншу біблійну книгу, <clears throat> ми можемо побачити дуже велику духовну глибину.
Ну, але ж він мав, ну, так, судячи по, взагалі, кон- контексту всієї Біблії, він міг би не повертати Онисима е, Филимону, тому що, ну, якщо е, Бог проти рабства, і ось ця людина вже втекла, вже вона не, не, не раб, то, можливо, можна і не повертатися.
Ну, фактично він лишався рабом, по, закон... по римському законодавству він лишався рабом. І більше того, рабом, який втік від господаря.
Угу.
Він міг за це бути дуже жорстоко покараний. І їх страчували, їх розпинали за це. Тому ми не знаємо причину, чому він повертається. Чи була, можливо, потреба в Онисима, можливо, він не мав де жити. В римському законодавстві взагалі було прописана можливість і звільнення раба.
Але цей раб міг лишитися жити з господарем. Все-таки Павло пропонує Онисиму і пропонує Филимону примиритися і жити разом.
Тому що обидва християни, вони перед Богом вони однакові.
Так, ми не можемо зараз судити про те, так, судити про те, які причини, чому він мав потребу повернутися і чому це був зобов'язаний прийняти. Але тут Павло навчає. Ми повинні зрозуміти, чого ця біблійна книга навчає.
Угу.
Вона навчає примирення. Вона навчає поступати не по тих традиціях, які є в суспільстві, а по євангельському духу. І тут апостол Павло ось цим посланням він не просто стосується, торкається гріха, рабства як гріха, а він торкається, скажімо так, гріховних основ суспільного устрою. Це дуже глибоко. Уявляєте, наскільки це глибоко?
Угу.
Він не просто якихось торкається гріхів, які і так суспільством осуджуються як гріх. Він торкається основ, гріховних основ суспільного устрою того часу. Але разом з тим ми бачимо, наскільки він це тактовно і делікатно робить. Це послання є зразком християнської етики, можемо сказати, і тактовності у вирішенні дуже глобальних і серйозних суспільних проблем.
Угу. Цікаво. Ну, е, навіщо ця книга взагалі в Біблії? Ну, от, е, якщо ми сьогодні її читаємо, е, ну, от як ви на початку говорили, хтось може її прочитати просто, чисто як, ну, от, особиста переписка і так далі.
Угу. Угу.
Що корисно для себе сьогодні нам можна з неї взяти?
Якщо так тезисно, коротко, я із цього послання можу для себе взяти три повчання. Так, три повчання. По-перше, ще раз повторюся, що апостол Павло тут не то, щоби засуджує, але він критично відноситься до рабства, особливо в християнській спільноті.
Угу.
І якщо взяти інші послання Павла до Галатів, до Ефесян, він також пише там проти, проти рабства.
Ну, але в нас сьогодні рабства немає. Ну, як такого.
Угу.
Ну, в нашому, у всякому разі, в Україні офіційно <laughs> цього немає.
На жаль, на жаль, воно є.
Наскільки це актуально?
Просто не завжди ми деякі речі ідентифікуємо як рабство.
А, ось так. <laughs>
Так, в той час раби також сприймалися нормально, так само, як сьогодні наймані працівники сприймаються як нормально.
Це була норма, так?
Так?
Угу.
Тому тут ми повинні загальні принципи витягувати із цих, із цих текстів.
Угу.
Ще один принцип, який ми можемо звідси взяти, я повторю ще раз, це є зразок тактовності християнської етики, яким чином апостол Павло вирішує ці проблеми.
Угу.
І ще один момент – це є приклад духовного керівництва. Апостол Павло не просто як третя особа втручається в цю ситуацію, яка нібито виникла між Филимоном і Онисимом, і він як апостол дає вказівку керівнику якоїсь помісної маленької церкви: зроби так, я тобі сказав, бо я апостол.
Ну так.
Таким адміністративним ресурсом.
Угу.
Павло міг би так зробити, але він так не робить. Але знову ж таки, він тут просить.
Він обіцяє компенсувати збитки, він особисто за нього поручається, він використовує не адміністративний ресурс, а такий духовний, ну хоча і адміністративний ресурс, він також має духовні принципи. Це є принцип духовного керівництва. Павло не байдужий до цієї ситуації, нібито фінансової чи побутової. І це він показує цим, як відбувається духовне керівництво в церкві, як <clears throat> відбувається вирішення конфліктів і проблем серед віруючих людей, яким чином, в якому процесі і якими методами.
Досить цікаво. Дійсно, якщо людина буде шукати ось цю істину, яку Бог передає навіть в таких простих посланнях, так, я думаю, що можна для себе знайти багато чого цікавого, корисного для життя.
Звичайно. Другорядних книг у Біблії не буває.
Так, так.
І це один з прикладів.
Досить цікаво. Дуже дякуємо за цікаву розмову.
Дякую вам.
А, друзі, нагадую, з нами сьогодні був Олександр Слободський, священнослужитель. З ним ми говорили про книгу «Послання до Филимона». Якщо у вас залишилися запитання, будь ласка, телефонуйте за номером нуль вісімсот тридцять двадцять двадцять. Наші оператори завжди готові відповісти на всі ваші запитання, прийняти молитовні прохання, обіцяємо молитися за них. Зараз у нас невеличка музична пауза, після якого, після якої наша програма продовжується.